Середньомісячна температура у грудні, за даними багаторічних спостережень, мінус 1,6, очікується мінус 0,8, тобто грудень очікується тепліший, ніж звичайно. І сума опадів 41 мм при нормі 41. Тобто опадів біля норми, а температури повітря вище. Зразу ж хочу сказати, що по даним кліматичним даним, тобто це дані за багаторічний період спостережень, у нас найнижчі температури в грудні були і 28 градусів в 39-му році, і 25 майже в 97-му, але за останні 20 років таких температур не спостерігається. Так же само найвища температура була майже 15 градусів у 2000 році. Тобто грудень тепліші норми, але в кожному році в грудні спостерігається невеличкий мінус. І поки що з огляду на поточний прогноз погоди на найближчий там тиждень очікується зниження температури повітря вночі до 8 навіть градусів морозу, вдень 0, мінус 5, але без істотних опадів. Грудень буде тепліший, ніж звичайно, і сумою опадів близько біля норми.